Саламчик, бро. А в цьому відролику ви побачите мою темну збірку на лаунчер та на сам клієнт Arizona RP. Я вас попереджаю, що пароль від цієї збірочки буде в ролику. Подивись обов'язково відролик до кінця, щоб дізнатись пароль. А якщо тобі подобаються мої ролики, то обов'язково підпишись на канал, постав лайк і напиши цікавий коментарій. Братела, а я нагадую, що я граю на Arizona RP Brainburg, заходи на мій сервер, вводи нік, промокод, вся інформація є в описі та отримуй призи на початку ігри. Так, давайте швиденько пройдемося по тій збірочці, хто загалом не в курсах. Як ви бачите, ось така в нас, в принципі, листва стоїть, такі пальми поміняні красиві. Після чого я замінив ось такі красиві дороги. Справа зверху, як ви бачите, в нас є ось такий прекрасний худ, берсерк. Не знаю, що на мене йшло, що мені захотілося різко зробити ось таку темну збірку, але ну, <laughs> якийсь вона, в принципі, дає свій вайб. Після чого у нас зліва, як ви бачите, ось така карта, вона чуть-чуть прозора, але виглядає такою темною. Ось як ви бачите, зліва в нас ось такі дома, які куплені, вони такі сіренькі, темненькі, а ті дома, які будуть в гості, вони такі трошки більші і зелені. Після чого, як ви можете бачити, я поміняв тут шрифт, навіть на грошах пишеться шрифт, і в інвентарі він у нас ось такий. Загалом, як ви знаєте, я не люблю додати дуже багато скриптів, щоб не нагружати свою зборочку і так далі. Тому я поставив тут самі важливі скрипти, які потрібні, ну, для кожного ігрока Arizona. По-першому, в нас тут стоїть АБ, в принципі, ну, для авторинку, щоб, ну, <laughs> перепродавати. Після чого я поставив ось такі зап'ятиї, в принципі, на великих числах. Також дуже важливе, щоб не путатися в цифрах. Сюди я поставив CR Cleaner, щоб, в принципі, мене не крашило на центральному ринку. Коли ви, в принципі, йдете на центральний ринок, щось продавати, скупляти, просто видаляєте персонажів і, в принципі, вас не буде крашити. Звісно, я сюди по базі додав такий скрипт, як setTime і setWeather, тобто set time, пишете, допустимо, 12, 15, 19. Я граю на 6 і на 18 погоді. Виглядає, ну, прекрасно. Поміняв я тут, звісно ж, гани. Ось такі гани вони виглядають. Давайте я навіть за їх заюзаю, щоб ви бачили, і зараз вам наглядно покажу, як вони гарно виглядають. Так, як ви бачите, у нас ось такий калашик, деталізовано зроблений і такий сіро-чорний. Після чого у нас ось такий діглець, ну пушка. І в нас ось такий шотганчик. Та й загалом багато всякого ізічної темочки я додав зі зброї. Так, і звісно, також в цій збірці є у нас ось такий скрипт, який, в принципі, додає плавність чату. Дуже багато також мене хто питається, що за скрипт, як ти його зробив і так далі. Хлопці, в цій збірці він є. Ви навіть можете його настроїти, нажати от сюди на шестереночку. Як ви бачите, ви можете розмір чату зробити більший, наприклад, і можете навіть вибрати свій шрифт. Я граю на ось такому шрифті, тому, якщо у вас його немає, скачуйте в гуглі.
Установлюєте на свій Windows, і ви зможете, в принципі, ось іграти з таким шрифтом, як в мене. Так, вроді би все розказав, ну, якщо щось забув, то ви точно обов'язково знайдете в тій збірці. Так, ну що ж, братва, я вже на сам клієнті, в принципі, тут все таке саме, як на лаунчері, просто я переніс оцю з лаунчера збірочку на сам клієнт. За основу я взяв зборочку Дені Моца, велике йому спасибі, і в принципі, виходить ось так. А якщо у вас маленький FPS на лаунчері, можете подивитись мій старий ролик, в принципі, він вийшов зовсім недавно і набрав вже велику кількість переглядів. Я багатьом людям допоміг підняти FPS, так що подивись, можливо, тобі спосіб справді сподобається і, ну, у тебе FPS підніметься. Так, ну в тій збірці, як я вже і повторявся, в принципі, все таке саме, смислу обозрівати нема, скачуйте, дивіться і грайте, пробуйте. А ми вже перейдемо до нашої установочки. Так, братва, зараз швиденько вам розкажу, як це все встановити, ну і щоб ви потім не задавали тупих запитань в коментарях. Для початку переходимо в опис цього відеоролика, там буде посилання на лаунчер збірку і на сам збірку. Берете, скачуєте, яка вам потрібна. Переходите по ссылці, заходите на такий Google диск, нажимаєте сюди або завантажите і скачуєте саму збірку. Після того, як скачали, відкриваємо архів і в нас просять тут пароль. Так що ви будьте акуратні, на протягом цього відеоролика будуть появлятися цифри і це буде ваш пароль. Після того, як дізнались пароль, вписуємо пароль та нажимаємо ОК. І в нас є доступ до збірки. І все, як ви бачите, папка зі збіркою в нас вже є. Після чого заходимо в наш лаунчер. Як ви бачите, лаунчер успішно в мене відкрився. Нажимаємо по ось цій шестереночці, після чого нажимаємо по ось цій папочці. Далі ми заходимо ось сюди. І, в принципі, в ваш диск просто беремо, закидуємо цю зборку. Після того, як закинули, вибираємо цю саме папку Dark Launcher, вибираємо все. Після чого обов'язково рекомендую параметри поставити такі, як в мене. Ну, звісно, можете по бажанню виключити запуск в окні, але рекомендую його включити, щоб там не крашило і так далі. Тут дивимось, перевіряємо, що писало Dark Launcher. І я вас вітаю, все готово, нажимаємо «Іграти» та заходимо в ігру. Так, зараз розкажу, як зіграти зі сам клієнту. В принципі, спускаємося в опис, скачуємо збірочку на сам клієнті, вводимо пароль, і в нас є ось така папка. Після чого заходимо на наш комп'ютер і вибираємо диск, на якому не встановлений Windows. Рекомендую диск D, або якщо у вас один диск, закидуйте на один диск. Я заходжу на диск D, після чого у цю папочку просто закидуєте от сюди на пусте місце. Ось у вас появиться Dark Samp, і після чого просто шукаєте тут SAMP.exe, можете собі його на робочий стіл кинути, ну, по вашому бажанню. Запускаєте, тут дивитеся, щоб правильно був шлях до вашої збірки. От, Dark Samp, все правильно. І після чого нажимаєте «Іграти». Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, значить, тобі сподобалась збірочка, тоді обов'язково підтримуй мене лайкосиком, підпискою, коментарем і не забувай нажимати на дзвіночок. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.